Є Слот Сіті, є настрій.
Санкций уже введено восемнадцать тысяч семьсот.
Що стосується нашої артилерії, то вимальовується цікава картина.
Знатоки военной науки из США, оказывается, занимаются разработкой новой стратегии, которая усиливает военную мощь и экономику Украины.
Виглядає так, що об'єм виробництва сучасних вітчизняних «Богдан» та французьких «Цезарів» уже приблизно мають перекривати річні втрати САУ за умови подібної до минулих років інтенсивності боїв. І це відбудеться вже в двадцять четвертому році. Тобто виробництво нових буде перевищувати втрату старих. Така виробнича потужність поступово призведе до того, що натівський калібр витіснить радянський, і більшу частину парку самохідних артилерійських установок українських збройних сил буде повністю оновлено. Окремо варто зазначити важливість уніфікації колісних САУ на озброєнні Збройних сил України, що важливо для локалізованих можливостей, швидкості та якості їх обслуговування. Такими темпами протягом наступних кількох років буде повністю оновлений парк колісних САУ на більш сучасні та ефективні. З урахуванням того факту, що Московія переважно оновлює втрати не через нове виробництво, а через відновлення з баз зберігання старих зразків, технологічна перевага України в артилерії буде поглиблюватись та масштабуватись.
А ви знаєте, я би не сказав точно про пік і спад, що це десь передбачається. В нас такий, знаєте, стабільний, стабільний бій без, без віддишки, скажімо так. І з точки зору, що керівник ГУРу прогнозує про те, що захлинеться, також не безпредметно, скажу вам, виходячи з того, що, розумієте, друга армія світу, четвертий місяць штурмів Авдіївки, за чотири місяці успіхів десь там на п'ятсот метрів, десь там на кілометр, і в вісімдесят відсотків, де вони просунулися, їх знову ж таки відбили. Я скажу, що можна сказати, що він вже захлинається, але якщо так і піде, тільки відносно з тої точки зору, що вони, як завжди, не прорахували, які втрати можуть понести сточучи зуби об наше військо. Тому я ж кажу, не безпредметна заява абсолютно, але і не можна сказати там на сьогоднішній день, що на піку ми. Це така історія, де ініціатива переходить із рук в руки, і не можна сказати, що глобально по всій лінії фронту, а точково локально десь ми перехоплюємо, десь ворог перехоплює, але це вже не те перехоплення ініціативи, як було там в перші чотири-п'ять місяців повномасштабного вторгнення.
Це мова про якихось триста-п'ятсот метрів, де перехід в штурм, перехід в оборонні дії, перехід в штурм, перехід в оборонні дії. Тобто, якщо казати глобально і називати наступ, те, що розуміється наступом, то він, моя особиста думка, я підтримую керівника ГУРа, він вже почав захлинатися, що неминуче станеться ще, ще, ще глибше за місяць, за два, бо особовий склад, щоб підтягнути, на це потрібен час, і це не дві неділі. В них не сидить там в резервах по сто тисяч людей за кордоном, наприклад, або біля кордону, десь яких вони там моментально взяли собі і підтягнули. Їм знову потрібно буде мобілізувати, знову навчати, знову підтягувати. І в них не тільки, як правильно сказав, там Куп'янський напрямок, є ще Авдіївка, є ще інші місця, де вони намагалися йти в дії, там це місто Сіверськ, якщо не помиляюся, воно зараз так називається. Там також вони поклали багато свого особового складу і не мають ніякого успіху. Тому я ж кажу, можна сказати, що він вже захлинається, але це тож не значить, що е, після їхнього, скажімо, невдалого наступу е, ми завтра зможемо звільняти там квадратними кілометрами за сутки ці території, бо я ж кажу, в нас вже такий е, лобовий бій у більшості, е, на більшості ділянок, ділянок фронту.
Пане Іване, ми в останні місяці більше говоримо про них, та про нашого ворога, аніж про плани Збройних сил України. Мені це дуже подобається, я поясню чому. Великою мірою, коли зараз всі починають аналізувати літній наступ, окрім того, що це був там брак техніки е, і так далі, всі говорять про підготовку нашого ворога. Ми багато говорили про те, як ми готуємося до наступу, що він буде блискавичний, успішний, ну і ворог теж це все слухав і до нього готувався. Відповідно, ми фактично сказали, куди, коли і як ми підемо. Кожен політик це коментував, кожен заступник, заступник заступника і так далі. Ну і, власне, ми самі наробили шкоди для наших військових. Здається, що зараз максимально зроблені висновки і, в принципі, дедалі більше мовчать про наші плани. Та? Хтось каже, що йому не вистачає якоїсь інформації, не знаємо, чого чекати нам навесні. Хтось вже приписує Буданову, що буде слова, що він сказав і анонсував наш наступ, хоча, здається, що це неправда. Чи вас, як військову людину, от на даний момент влаштовує така утаємниченість всього того, що відбувається із планами Збройних сил України?
А, ну давайте, по-перше, я не згоден категорично з твердженням, що ми нашкодили самі собі. А, з однієї причини. А, ми, тобто ми як військо, як держава, як розвідка в цілому Сили оборони змусили ворога на той час перейти до не просто оборонних дій напередку, а до будування оборонних дій там в тилових місцях, ці лінії, як вони там називали, лінії Суровікіна і так далі, і так далі, і так далі.
Ми змусили е, ворога, який атакував на більшості напрямків і просувався, стати на паузу і займатися обороною. Під цей час е, сили оборони, знову ж комплексно кажу, е, розуміючи арсенал, який в них є, досить непогано пропрацював по тилам ворога, по логістичним артеріям ворога. Прорядили, це травень було просто щось саме на нашому напрямку феєричне, прорядили артилерію ворога. Тобто е, ніхто ж не знає, що мало на цілі під собою. Це, як моя думка особиста, просто блискавичне ІПСО, яке точно повинно було спрацювати на експорт. Тому я точно не згоден, що ми собі нашкодили тим, що розганяли цю історію. На сьогоднішній день не можна не казати, що добре, що е, ні про які там плани глобальні ніхто не розмовляє. Тобто є лінія фронту, є Збройні Сили України, є е, ГУР, є ще деякі підрозділи, які просто максимально якісно на сьогоднішній день виконують свою роботу. Тобто, а навіщо про це знати? От коли там кричали, це е, не хочу навіть, щоб піарити, називати прізвище депутата, що там е, главком не представив їм план на наступний рік, де, де, де е, деякі підрозділи, коли звільняли Харківщину шаленими темпами, коли, якщо ви пригадаєте, у минулому році, комбриги цих підрозділів за двадцять хвилин до цього отримували завдання. За двадцять хвилин. Тобто, про які плани, про яке повідомлення якихось там е, чиновників чи е, народу можна казати. Я вважаю, що це можна робити тільки тоді, коли це дійсно якась інформаційна операція, а не просто для того, щоб всі знали, що зараз буде робити наше військо.
Пане Євгене, тривожний матеріал вийшов у Bloomberg. Там пишуть про те, що Україні не вистачає артилерійських снарядів і зенітних ракет для захисту своїх міст від російських атак. І життєво необхідна допомога з боку Європи та США. Вона застрягла в процесі узгодження. Українські війська ледве-ледве стримують російські. Ось так пише Bloomberg про те, що відбувається на передовій. Я розумію, що снарядів і ракет ніколи не буває достатньо, але все ж, чи настільки все катастрофічно за вашими спостереженнями?
Давайте я вам скажу на мові цифр. А чи катастрофічно, чи ні, ну, це ж висновок, розумієте, там кожен зробить для... Я розумію, що катастрофічно, коли нас б'ють, а нам нічим відбиватися. Оце катастрофічно. На сьогоднішній день ситуація не така добра, як хотілося б, бо е, мовою цифр, там, де ворог випускає саме от наш напрямок і відрізок фронту, який тримаємо ми, ну, на сто снарядів ворога ми відповідаємо десятью-п'ятнадцятью снарядами. Так, це є. Але в нас є чим відповідати і, відверто кажучи, е, за процентним відношенням, процент враження з п'ятнадцяти і ворога сотні, в нас процент враження краще, ніж ворога. Тобто з наших п'ятнадцяти дванадцять потрапляє туди, куди повинні потрапити. А із ста снарядів е, ворога воно приземляється сімдесят відсотків, все десь в полях, в посадках. Тобто розвідка до розвідка їхня працює Доволі неякісно.
Заявленная цель — ударить по нашим стратегическим объектам. Не исключено, что отработкой чего-то подобного прямо сейчас и занимаются натовские военные на тех самых учениях «Стойкий защитник две тысячи двадцать четыре». Это крупнейшее учение со времен Холодной войны.